Слава Україні! Слава її героїчним захисникам! Вітаю любителів винограду. Мене звати Віктор Вітомський. Я проживаю в місті Кременці Тернопільської області. Це для тих людей, хто перший раз зайшов на мій канал. У мене колекційний виноградник, в якому більше ста сортів і гібридних форм. Сьогодні неділя, і я хочу показати деякі моменти в пророщенні з нашого винограду. В цьому сезоні багато виноградарів жаліються на те, що пройшло погане запилення винограду. Так, в мене також є такі моменти, але в основному я задоволений. Різні моменти були з погодою. То було гаряче, то було холодно, і запилення проходило нерівномірно. Навіть на таких гібридних формах, наприклад, одного сорту чи гібридної форми, в різних місцях на моєму винограднику по-різному запилювались. Ось моя любима Аркадія. Також трохи була з горохом. Прийшлось сидіти біля неї, вискубувати ягідки, от на ґрунті видно, горох вискубаний. Ну нічого, загалом ягодки поналиваються і все буде добре. Ось покажу на прикладі Полонез п'ятдесят. Чудове запилення, хоча в нього жіноча квітка є. Так. Це в мене в одній теплиці. Молодий кущ. Ну всі грона чудово, гарні. От вже забарвлення починає приймати він. І з цього боку також всі гронка гарні позапилювались. А ось тут ось яка ягодка повинна бути. Це гронку сплошний горох, це буде кишмиш. Ось скільки. П'ять ягід повноцінних є. Також на тій гронці і на остальній. Погорошив полонез в цьому місці. Не повезло йому. А це байконур. Запилення нормальне, але хочу вам показати ось одну ягодку.
Бачите, вилізло очко таке. Це прояв оїдіуму. Хоча виноградник оброблявся, у нас ідуть зараз постійно дощі, через день-два, через день-два дощі. І я кілька днів тому зробив додаткову обробку. Обробку додатково зробив від оїдіуму. Я зараз розкажу, ну от деякі теж є сорти, з горошки є, треба буде попідчищати ті гронка. Ось. Зоряні світає, багатенько гороху є. Красавчик. Досить гарно запилився. Є кілька горошинок, але це не проблема. Можна його попідчищати. Ось ще знайшов одну ягідку. Хто не знає, що таке оїдіум, ось як він проявляється на ягодках. Так ось про обробки. Від тих дощів повишена вологість, і навіть ось на арці слемак заліз. Що ти тут робиш на арці? Ще ягода зелена. Обробку проводив препаратом Хорус. Він хороший від оїдіуму, також від сірої гнилі. Ось таку упаковку я купив кілограмову. Це фірмова упаковка, але в минулому, з минулого року в мене осталось дві пачечки таких, як, знаєте, продають по шість грам, по три грама пачечка. І ось коли я порівняв Хорус, оцей заводський, він таких має невеличкі гранулки, да? А в тих пачечках, що продають нас в роздріб, там якийсь порошок такий. Я підозрюю, що це якась підробка, хоча запах в нього, ну, хоруса є, але мене беруть сумніви на рахунок ефективності того препарату в таких розфасовочках дрібних. І ще момент, хочу поділитися з вами таким своєю помилкою такою. Не перекормлюйте свої виногради. Так зробив я.
Це виногради кущі минулорічної посадки, вегетуючими саджанцями весною. Ями були заправлені непогано. На зиму я підкормив суперфосфатом в ґрунт. І цього року двічі підкормлював комплексним мінеральним добривом. По тридцять грам на кущ давав. Ну, тим не менш, це виявилось забагато. Ви бачите, як лози ростуть потужно. Ну, дуже сильно. Ростуть, наприклад, ось ця лоза вже пішла, пішла, я і вже пасинки стараюсь залишати. Так що це була моя трошки помилка. Перекормлювати виногради також не вартує. Мене інколи запитують, було декілька людей, які запитували, чому осипається виноград, грона осипаються або всихають. Причин може бути декілька. В першу чергу це прояв сірої гнилі на ягодах. Від цього зав'язі можуть взагалі повністю висихати і обсипатися. Можуть ягоди осипатися на кущі від перегрузу куща, якщо ми його перегружаємо, або також від недостатку вологи. Ось такі проблеми можуть бути. Я в цьому році обробляв грона свої ще до цвітіння світчем і після цвітіння. Ні, сірої гнилі не було. Ось так деякі моменти свого виноградарства я вам показав. Ось це шкілка моя. Вже на початку серпня я оновлю каталог і можна буде замовляти саджанці. Ось такі деякі моменти на своєму винограднику я вам показав. Надіємося, що сезон завершиться вдало, що не буде ніяких природних негативних явищ. Віримо в нашу перемогу над Кацапстаном варварським. І все буде Україна.